Я прошу сідати. Невід'ємною частиною кожного євангельського зібрання, згідно зразку даного у Слові Божому, є читання і пояснення Слова Божого. І тому я попрошу, дорогі брати і сестри, відкрити Євангелію, відкрити Новий Завіт, і сьогодні ми будемо роздумувати над текстом, а саме першим розділом першого соборного послання святого апостола Івана. Перше соборне післання апостола Івана, перший розділ. Ми будемо читати практично цілий розділ, але спочатку будемо роздумувати над текстами з першого по четвертий, потім з п'ятого по десятий. Отож, перше соборне післання Івана читаємо з першого розділу, першого вірша. Що було на початку? Що ми чули? Що бачили власними очима? Що розглядали? І чого руки наші торкалися? Про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Написаний текст написаний для того, щоб дати нам радість. Апостол Іван писав людям, які проходили через досить непрості часи. Віруючих переслідували, віруючих неправдиво звинувачували, над віруючими насміхалися. Віруючі, знаєте, як кажуть, вони були вже не були своїми ні серед, часто серед євреїв, вони не були своїми серед язичників. Але апостол Іван пише і каже, я написав вам, щоб ви мали радість. І в чому ця радість? Згідно прочитаного тексту, радість, про яку пише євангелист, вона полягає перше в тому, що життя з'явилось. І друга, це радість полягає в особливій спільноті, в особливій єдності. Текст говорить, що з'явилось життя. А що було до того, коли з'явилося життя? Ми знаємо, що хлібом життя, який зійшов з неба, був сам наш Господь Ісус Христос. Так Слово Боже каже. Що було до того, коли було життя? Коли воно з'явилось? Хто читає Біблію, ми знаємо про трагедію, яка сталася, яка описана в третьому розділі книги «Буття». Бог застеріг людину. В день, котрий ти вкусиш з дерева пізнання добра і зла, ти смертю помреш. Єва, Адам, вони вкусили від дерева, яке було, з якого було заборонено їсти плід. І що, вони померли в той самий день?
Вони не померли в той самий день, але щось сталося. Стався розрив між святим Богом і людиною. І в біблійному понятті, в біблійному розумінні смерть – це страшне слово, це не є кінець. Смерть – це є розрив. Щось з чогось роз'єднується. Смерть людини – це коли дух і душа залишають тіло. Це смерть. А воскресіння що таке? Воскресіння – це коли тіло і душ, тіло і дух і душа, вони з'єднаються з новим тілом. Ось це воскресіння. Що таке смерть духовна? Це коли людина і Бог розлучились, розійшлись. А що таке духовне воскресіння? Це коли Дух Святий поселяється в серці. Це коли людина стає живою, живою для Бога. Це коли людина кличе до Небесного Отця не просто так, що так навчено, але вона відчуває, вона знає. Дух Святий, який живе в серці, в житті віруючої людини, у віруючій людині, цей Дух Святий, він свідкує Духу нашому, що ми діти Божі, і кожен, хто це пережив, він це засвідчує. І це свідчення, яке ми маємо саме у собі, яке Бог дав. Отож життя з'явилось. І оце життя, воно поєднало нас з Богом нашим. І не тільки з Богом. Життя, яке з'явилося, воно поєднує людину з людиною. Коли ми дивимося на хрест, знаєте, символ, ми бачимо вертикаль і є горизонталь. І це наче знак того, що ось ця вертикаль, вона поєднує людину з Богом, і людина стає дитиною Божою. І горизонталь, вона поєднує людину з людиною. Але хтось скаже, хіба не всі люди створені Богом? Хіба не всі люди є діти Божі? Слово Боже чітко ясно каже, кожна людина, вона є твором Господнім. Але через той великий, через гріх людини між Богом і людиною існує пропасть. На цьому тижні з засобів масової інформації ми почули новину про те, що помер відомий серійний вбивця. Той, який п'ятдесят дві людини, принаймні п'ятдесят дві людини, вбив. Я коли приїжджаю за городок, і там село, в якому він також був, в якому він також чинив свої чорні справи, знаєте, кожного разу як їду, серце болить. І я собі думаю, хіба це справедливо? Ну хіба це справедливо? Людина, яка вбила п'ятдесят дві людини, принаймні те, що просто сімнадцять років побув в тюрмі, перечитав бібліотеку і помер. І здається, в нас є справедливе наше відчуття, правда? Такий, який вбив, ну згідно Старого Завіту, правда? Око за око, зуб за зуб, душа за душу, мав би загинути, мав би бути страченим. Ви знаєте, це ми по-людськи судимо. Але Бог дивиться по-іншому на гріх.
І Слово Боже дуже чітко і ясно каже, бо заплата за гріх – смерть. Скажіть, будь ласка, за великий гріх? За малий гріх? За середній гріх? За який гріх заплата смерть? За кожен гріх заплата смерть. За кожен непрощений Богом гріх смерть. І це є Божа оцінка. По-людськи, знаєте, ми міряємо себе з іншими людьми, і ми дивимося, можливо, на сусіда, який додому йде, знаєте, тримаючись за штахета, і ми кажемо, я не такий, я кращий. Але навіть якщо ми візьмемо десять заповідей, ми часто кажемо десять заповідей. Навіть не те, що стосується святого Бога, навіть те, що стосується інших людей. П'ята заповідь – шануй батька і матір. Скажіть, будь ласка, хто з нас може сказати, що ми завжди, усюди, з самого дитинства, і доки наші батьки живі, ми виявляємо пошану і послух? Не вбий. А Слово Боже каже, якщо ти обізвав когось нерозумним, ти вже вбивця. Значить, не перелюбу, не кради, не бажай, не заздри. Ось, ось це Боже, Божі вимоги. І Слово Боже чітко каже, хто згрішив проти однієї заповіді, він згрішив проти всього закону. Щоб бути винним проти держави, не потрібно порушити всі статті Карного кодексу одної, достатньо, і ти вже згрішив проти закону. Щоб стати переступником Божого закону, не треба всю Біблію порушити, всі шістсот тринадцять заповідей Старого Завіту і всі дані, які в Новому Завіті. І Слово Боже чітко говорить, що заплата за гріх – смерть. Але, але це не закінчення. Біблія говорить також, що дар Божий, життя вічне Ісусі Христі Господі нашім. І ось життя, Син Божий зійшов з неба, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І коли ми через деякий час будемо схилятися на коліна і будемо молитись до Бога, ми можемо і повинні подякувати Богу за те, що Бог життя дав, Сина свого післав. Але це ще не кінець. І тут сказано, що Бог єднає. Бог єднає людей, віруючих в Його народ, в Його спільноту. Ті, хто були вчора в Києві, ми бачили досить зворушливу картину. Були представники країн колишнього Радянського Союзу, зарубіжжя, арабського світу, і які спілкувалися різними мовами, але об'єднані було чимось спільним – це любов Ісуса Христа. І ось коли на підвищенні стояли представники Кавказу – грузин, вірменин і азербайджанець. І знаєте, коли спочатку вийшли, грузин стояв посередині. Я думаю, якось так воно вірменин, азербайджанець, дві країни, які технічно до цього часу перебувають в стані війни.
Але прийшов час, прийшов момент, не те, що, знаєте, і вони зрозуміли, що, можливо, щоб показати християнську єдність, треба по-іншому стати. І грузин, і вірменин стали поряд, більше того, подали одне одному руку, більше того, знаєте, так по-чоловічому, по-братськи обняли одне одного. Так за плечі, знаєте, так. Христос єднає. Я бачив, коли єврей стояв поряд з палестинкою, об'єднані Христовою любов'ю. Я бачив корейця, який стояв з японцем, не вчора, а взагалі бачив, знаєте, країни, які, ну реально, народи, які не переносять одне одного. І більше того, ви знаєте, тисячі наших українців поїхали в Росію, де кості дідів, батьків ще досі лежать в сибірській мерзлоті. Поїхали туди. Для чого? Для того, щоб говорити про Христа. Для того, щоб говорити про велику Божу любов. І ось апостол Іван каже, коли ви зрозумієте ці речі, ви маєте радіти тим речам, що Бог поєднав нас з собою і що Бог єднає нас одне з одним. Але потім в подальшому тексті є деяке застереження. Я читаю з п'ятого вірша до десятого. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам, Бог є світло, і нема в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, а правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас неправди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова Його нема в нас. Апостол Іван застерігає і каже, знайте, Бог, до якого ви кличете, що Він ваш Отець, Він є Бог святий. Він є Бог святий. І це означає, що ти, хто називаєшся ім'ям християнина, Бога святого, сам маєш бути святим. Апостол Іван це називає, він каже, що Бог є світло, і ми також, сьомий вірш, ми повинні ходити у світлі. Дві речі, які характеризують людину, яка ходить у світлі. Знаєте, людина, яка любить ходить у світлі, вона любить Бога. І вона любить тих, серед кого є Бог. Це перше. Друге, людина, яка любить світло, яка ходить у світлі, це людина, яка втікає від гріха і яка просить прощення за свої провини. Що означає по Біблії ходити у світлі? Якщо дивитися цей текст далі, то я хочу сказати на дві, вказати на дві речі, що означає ходити у світлі. Перш за все, ходити у світлі – це любити Слово Боже і Божу істину.
Це те стосується нашого розуму, наших бажань. І в Слові Божому сказано так: бо для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для моєї стежки. Ось воно світильник, світло, яке дане від Бога у віці темряви, у світі темряви. А друге – це жити так, жити свято, прикладати всі зусилля для того, щоб втікати від гріха. Ісус Христос сказав колись так, Івана три, дев'ятнадцять, двадцять один, «Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лиха бо були їхні, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згадано, тобто не згадано вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, що зроблені в Бозі вони». І тут дуже пряме питання, брате, сестро, молодий старший присутній тут. Коли ми згрішили, що робиться з нами? Чи щось взагалі робиться? Чи є смуток, чи совість гризе нас тоді, коли ми згрішили, сказали, подумали щось перед святим Богом? Чи є щось, чи щось відбувається в нас? І знаєте, люди по-різному кажуть. Люди оправдують себе. Я згрішив, ну що, я людина. По-іншому не проживеш. Бог всіх не скарає, Бог добрий. І можна багато-багато іншого, чого, знаєте, ну, оправдувати себе. Але Слово Боже закликає і говорить, що людину, яка справді ходить у світлі, найменший гріх, він мучить, він не дає спокою. І людина шукає цього прощення. Чи Бог прощає всякий гріх? Скажімо, прощає. Та, є в Біблії сказано про хулу на Духа Святого, але в принципі сказано, всякий гріх Бог прощає. Хтось сказав таку фразу, сказав, Бог прощає всякий гріх, окрім улюбленого. Це не богословська думка. Але знаєте, що за цією думкою стоїть? Якщо я сповідую свої гріхи, але я, знаєте, навіть, можливо, називаю свій гріх, але в моєму серці немає смутку про те, що я згрішив проти святого Бога. Якщо в моєму серці немає огиди до гріха, який я зробив, якщо в моєму серці немає щирого бажання порвати з цим гріхом, то скажіть, будь ласка, чи серйозним є це прощення, прохання про пробачення? Чи є це серйозно? Коли я одне на устах і кажу, Господи, прости, Господи, помилуй, але в серці моєму немає болю за те, що я згрішив проти святого Бога, і немає дійсно бажання порвати з цим гріхом.
В даному тексті є застереження до віруючих людей, які легковажать собі з гріхом. Шостий текст сказав так, що каже, коли ми кажемо, що ми спільність маємо, ми віруючі, ми християни, ми правильні, немає значення, яка назва чи, знаєте, які титули. Якщо ми кажемо, що ми ось, ми є, але ми ходимо в темряві. І ми тут читали, що таке в темряві. Людина, яка не сповідує гріха, людина, яка не кається, людина, яка не плаче, то тут є декілька речей, то ми неправду кажемо, пробачте, ми брешемо. Не можеш Бога любити і гріх любити одночасно. Восьмий текст каже, коли ми кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо. Немає безгрішного серед нас. Всі згрішили, я вже це говорив. А це означає, що кожен з нас, навіть найкращий серед нас, в серці своєму, в думках, в бажаннях, буде знаходити те, від чого потребує очиститися. І десятий текст також каже, якщо ми кажемо, що ми не згрішили, то ми кажемо, що Бог обманює, що Бог говорить неправду. Але що робити, коли ми відчуваємо, що так, ми згрішили? Знаєте, ми повинні, ми маємо привілей йти до Господа і просити про Його прощення. І сьомий вірш, який ми читали, він каже так, що кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає. Вона має силу очистити нас від всякого гріха. В Старому Завіті ми читаємо про те, що кров покривала. Так, ось кров, вона покривала гріх. Хтось цікаво сказав, каже, уявіть собі, у вас на столі, можливо, діти випалили, ну, якусь щось бавилися з вогнем, там, свічкою чи щось, і, і зробили пляму, і до вас приходять гості, і ви, ну, вам незручно, так, ви берете скатертину, і ви просто його покриваєте, так, щоб, ну, не бачили гості. Це одне. Але, знаєте, кров Христа, вона не просто покриває, вона змиває, вона очищає. І ми, люди, дивимося, дивися, той стільки зробив, а той менше зробив, а Бог він попростив пробачення, і Бог його простив, але Бог прощає, тому що кров Ісуса Христа, пролита на хресті, вона має силу очистити. Кров'ю Ісуса Христа ми окуплені, і Слово Боже каже, зокрема Дії двадцять двадцять вісім, що церкву віруючих людей Христос власною кров'ю викупив. А якщо викупив, то чия вона власність? Вона Христова власність. І я не про будівлю, ту чи іншу, тої чи іншої архітектурної форми, але церква в Біблії – це люди спасені. Вона належить Христу. Біблія говорить про те, що в крові Ісуса Христа є перемога. Є перемога. Ми читаємо в книзі Об'явлення про тих, які перемогли кров'ю Агнця, кров'ю ягняти Сина Божого. І Бог знає тих, хто омиті кров'ю. І ворог, сатана, також знає.
І знаєте, кров Ісуса Христа, вона дає нам відвагу приходити в трон, до трону ласки. Старий Завіт має, я б недавно перечитував книгу Левит і взагалі Тору, П'ятикнижжя Мойсея. І Старий Завіт дає досить таку довгу процедуру того, як людина могла війти в храм. І ви знаєте, так, жертва така, жертва така, свідомий гріх, несвідомий гріх. Якщо ти хочеш подякувати, приносиш таку жертву. Якщо ти хочеш просто цілопалення, от така жертва, і вона має бути такою, і такою багато. Але ми читаємо про те, що коли Христос помер, то завіса в храмі, ота, де була присутність Господня, та шакайна, шакіна слава, так? От, ота завіса роздерлася, причому роздерлася неприродньо, знизу до верху, і вхід до Бога, до трону ласки Його, він сьогодні відкритий. Більше того, сказано, що ми маємо відвагу. Ми можемо з відвагою приходити, приходити через кров Ісуса Христа. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би мали ми спастись. Це, це Євангеліє, Дії, четвертий розділ. Бо один Бог і один посередник між Богом і людиною, людина Ісус Христос. І тому зараз, дорогі брати і сестри, дорогі християни, схилимось перед святим Богом на коліна. І якщо маємо на совісті, на сумлінні гріх, переступ, молімося. Може молитися тихо, може молитися вголос. Але просто будемо приносити. Ми ж хочемо бути у світлі, правда? Ми ж хочемо бути у світлі Господньому. Принесемо наші покаяння і більше того, наші молитви нашому Господу. Амінь. Схилимось на коліна і будемо молитися.